Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про сімейну обрядовість, а саме, що таке купіль і коли вона проводилася. Купіль проводилася не лише з гігієнічних особливостей, а й з оберегових. Отож, перша купіль проводилася після того, як відпаде пуповина, а це відбувалося на четвертий-п'ятий день після народження дитини. У першому купанні участь брала уся родина. Купати дитину потрібно було після заходу сонця, а от воду треба було набирати в керниці до заходу сонця. І той, хто воду набирав з керниці і ніс до хати, мав по дорозі мовчати. Як казали, вода ся несе мовчки. Наставав вечір, і батько до хати заносив ночі, ставив їх на лаву біля пічки. І наливалася вода. От від кількості води залежало майбутнє дитини. Тобто, якщо була дівчинка, води сіляє мало, а якщо хлопчик, воду ляли побільше. Чим це пов'язано? Це пов'язано з біологічними процесами жінки. Тобто, чим більше води, тим більше буде болі і виділень. До купелі обов'язково додавалася свячена вода, також різні лікарські трави і різні предмети, такі як голки, монети, хліб, вугілля. Також до купелі, якщо це дівчинка, додавалося молоко, мед або ж калина, для того, щоб вона була гарнішою. Якщо ж це хлопчик, тоді до купелі обов'язково додавався корінь деревов'ясили або ж сокира, для того, щоб був міцним та здоровим і гарним майстром. Перед зануренням дитину у воду купіль обов'язково перехрещували. Після купелі дитину клали біля печі не тільки з гігієнічних, але й з обрядових умов, для того, щоб прилучити її до домашнього вогнища. Це був обряд прилучення. Також до руки прив'язувався мішечок з глиною, взявшись, взятої з цієї ж печі. На рахунок купільської води існувало чимало повір. Рахувалося, що воду не можна виливати після заходу сонця, тому що у цей період найчастіше нечиста сила може зашкодити здоров'ю або життю дитини. Також не можна було виливати воду там, де ходили люди, тому що люди могли потоптати долю дитини або ж за ногами забрати її здоров'я або життя. Тому цю воду виливали під фруктове дерево. Рахувалося, що дитина буде зрости і плодитися так само, як це плодюче дерево. Більше інформації є в моєму Telegram-каналі «Все про українське». Посилання в шапці профілю. Всім дякую за увагу. Перемога за нами. До побачення.